Привітики, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про все найкраще, що трапилося з нами в лютому. Я зараз прийшла на пляж і вирішила саме тут записати це відео, щоб мені ніхто не заважав. Я сподіваюся, що мене гарно чутно і шум моря нам точно не завадить цьому відео. І ви послухаєте все те, що я вам сьогодні планую розповідати. Отже, зараз уже кінець березня, і я тільки зібралася записати все найкраще, що трапилося з нами в лютому. За січень я записувала також в лютому, трішки з запізненням, але я думаю, що то не важливо. Лютий розпочався для нас з дуже такої цікавої поїздки. Ми їздили в Лаос, нам потрібно було оновити нашу візу, нам потрібно було отримати нову візу на перебування у В'єтнамі на наступні 90 днів. Тож в нас була така колоритна поїздочка, яка залишила багато, ну, скажімо так, приємних емоцій, тому що ми були налаштовані досить скептично. Лаос – це не та країна, яку ми хотіли відвідати. Багато про неї чули, читали і тому подібні речі, але так сталося, що нам довелося саме в Лаос їхати. Ми їхали на автобусі, багато таких гарних місць бачили. Я вам це все знімала, показувала в своєму відео. Дуже-дуже гарні і гори. Побачили багато дуже гарних місць, незважаючи на те, що ми дуже сильно втомилися. Мабуть, ця поїздка залишила такі позитивні емоції в нашому житті. Ми ніколи не планували собі поїздку <laughs> в Лаос, але от так трапилося. І це був гарний час, візу ми отримали, що <laughs> головне, і тепер знову перебуваємо у В'єтнамі. Скоро в нас буде ще одна поїздка, поки що ми не можемо для себе прогнозувати, куди, в яку країну ми полетимо, щоб отримувати нову візу на перебування у В'єтнам, тому що є певні моменти, в тому числі, в першу чергу, потрібно отримати паспорт для Аліси. От, і про це я розповім трішечки згодом. І ми зараз просто моніторимо квитки на авіаперельоти. Як завжди, для себе маємо дві країни, куди би ми могли полетіти, які неподалік від В'єтнаму знаходяться. І моніторимо вартість квиточків. І як тільки у нас буде паспорт Аліси на руках, ми вже зможемо щось вирішити для себе, куди ми далі будемо рухатися. Наступним пунктом, що трапився з нами в лютому, зі мною в Скажімо так, точніше, це була поїздка в Ханой. Це була поїздка в посольство України у В'єтнамі. Мені потрібно було подати документи на новий закордонний паспорт для Аліси. В неї закінчується термін в вересні. Деякі авіакомпанії можуть не посадити на рейс, якщо паспорт закінчується через 6 місяців. Тому потрібно заздалегідь робити новий паспорт, щоб не було ніяких несподіванок в аеропорту, коли ти маєш уже вилітати. Тож нам потрібно було це зробити. Це у нас вже було заплановано, ми для себе це вирішили. Ханой – це столиця В'єтнаму. Я туди добиралася літаком, десь 1,5 годинки, здається, летіла. Цілісінький день це у мене зайняло. Я рано вранці вилетіла з Данангу, з міста Дананг, в якому ми зараз проживаємо. І 1,5 години я була в Ханої. Там з аеропорта я добиралася 40 хвилин на таксі-байку. Я трішки була здивована, що так далеко розташований аеропорт. Можливо, якби я це знала і підготувалася заздалегідь, я б обрала для себе інший транспорт для пересування, але було як було, було трохи прохолодно, тож я так змерзла. Але є як є, це таке велике місто, це столиця, тож і відповідно дуже такий насичений і байками, і рухом, і людьми було це місто. Багато часу і сили я витратила в посольстві, але, тим не менше, щось побачила. Побачила гарне місце, це залізну дорогу в центрі міста. Колись ця залізна дорога була на околиці міста, але місто так розрослося, що тепер потяг проїжджає всередині міста. Це дуже гарна туристична вулиця з великою кількістю кав'ярень, кафе, де можна поїсти, посидіти. І саме головне – спостерігати, як їде потяг. Це дуже вузесенька вуличка, і коли наближається потяг, всі швиденько-швиденько розбігаються з колій, щоб, звісно, дати дорогу потягові. Ось це було чудово, дуже гарний. Шкода, що мені не вдалося побачити, як їде потяг, тому що в мене було зовсім мало часу на те, щоб побачити місто і погуляти, але та атмосфера мені дуже сильно сподобалася. Тож Ось такий досвід був у моєму житті. Мені потрібно буде знову летіти в Ханой, щоб забрати, коли вже паспорт буде доставлено в посольство, знову приїхати в посольство, забрати його. І я сподіваюся, що там вже я не так багато витрачу часу, і мені вдасться набагато більше подивитися місто, походити, щось вам познімати. Наступним таким пунктом, що порадувало нас, стало те, що нарешті у В'єтнамі, в місті Дананг, налагодилася погода. Вийшло сонечко, температура стала потрішки вже збільшуватися, море почало прогріватися, почало збільшуватися кількість туристів в місті, і на пляжі почали з'являтися відпочиваючі. Тож це неймовірно тішить серце. Місто живе, люди відпочивають. І ми також почали потрішки вибиратися на пляж, на прогулянки, навіть і також повідпочивати біля моря. Тож це вже таким приємним моментом було десь з середини лютого. Так, і відповідно з тим, що налагодилася погода, ми почали більше гуляти і по місту, тому що, мабуть, з листопада, середини листопада, листопад, грудень, січень і десь до середини лютого була прохолодна погода, більш похмура, було багато дощів в деякі моменти, але з появою сонечка ми почали більше прогулюватися містом. Ми дуже любимо гуляти, намагаємося щодня десь вибиратися, навіть просто прогулятися, пройтися набережною. І коли гарна погода, то це зробити можливо. Наступним таким пунктом, що я можу віднести до приємного і такого позитивного, що сталося в моєму житті в лютому, це те, що я повернулася до вивчення англійської мови. Це ще не в тій мірі, в якій я би хотіла, не та кількість часу, скільки я би хотіла витрачати, але все рівно я намагаюся хоча б 15 хвилин щодня витрачати на вивчення англійської. Я її вивчаю в додатку Duolingo. Давно вже це роблю, але ось був такий період, що я просто в мене не вистачало часу приділяти увагу ще і цьому моменту. Зараз я намагаюся щодня хоча б 15 хвилин. Це, звісно, дуже мало, але хоча б маленькими кроками я повертаюся до вивчення англійської мови. Далі, Тренування. Це також такий позитивний момент в моєму житті. Я, знову ж таки, нерегулярно поки що, але хоча б вже невеличкі кроки до відновлення тренувань, домашніх тренувань я зробила. Хоча б декілька разів на тиждень я намагаюся тренуватися вдома, роблю якусь розминку, роблю вправи. Я вже вам розповідала, що вмикаю відео на YouTube, дивлюся дівчаток-двійняток, вони двійнятка, чи, да, здається, вони двійнята, або просто сестрички, ну вони дуже схожі. Це англомовний YouTube. Вмикаю їхні відео і повторюю за ними. В них досить прості, легкі вправи саме для мене. Я також дуже довго підбирала саме такий комплекс вправ або такого тренера, так, з ким можна ось так разом займатися, щоб мені було комфортно, щоб вправи, які вони показують, я з легкістю виконувала. Тож обрала для себе саме цей канал, і мені з ними легко тренуватися, легко займатися. Але знову ж таки потрібно знайти там 10-15 хвилин, щоб це робити щодня. Намагаюся хоча б декілька разів на тиждень, але в мене є ціль, тому йду до результату. Ще таким великим моїм досягненням в лютому стало те, що я створила новий YouTube канал, і це був косметичний YouTube канал. Я почала знімати нарешті косметичні відео, косметичний контент. Цей YouTube канал в мене взагалі я на YouTube дуже давно, і мене цікавить тема б'юті дуже давно, і саме про цю тему, про б'юті я знімала завжди. Зараз мій канал трансформувався у влоговий канал, але тема б'юті мене все рівно не відпускає, тому я вирішила створити новий YouTube канал, де я буду розповідати з вами, спілкуватися на цю тему. Мене це дуже надихає, це та тема, яка мене дуже цікавить. Я знаю, що на каналі багато дівчаток мені писали, навіть коли я там у влогах щось показувала з косметики або якісь тестування трішки, тестування якоїсь косметики показувала. Дівчатка писали, що давай, Інна, давай, хоча б час від часу нам б'юті контент. Я знаю, що є прихильниці <laughs> цієї теми, тож я вас тепер запрошую на окремий мій YouTube канал, де ми з вами будемо розмовляти про б'юті. Канал називається Б'юті Теревені, тож теревенимо там з вами про б'юті. На каналі вже є деяка кількість відео, тож запрошую вас на мій новий канал, підписатися та обговорювати тему б'юті. Ось таким був наш лютий. На перший погляд не так багато було подій позитивних, але якщо їх не фіксувати, якщо на них не фокусуватися, то може здатися, що нічого гарного, позитивного та доброго не відбувається в нашому житті. Тож я вирішила ось так записувати все гарне, позитивне та добре, все, з чим хочу з вами поділитися. І щомісяця вам публікувати такі відео. Якщо ви хочете поділитися чимось приємним, що сталося з вами в лютому, то я з величезним задоволенням почитаю про це внизу в коментарях. Чекаю від вас вподобаєчку, не забудьте підписатися та бувайте, до зустрічі з вами в новому ролику.